Ну давай, ну ти можеш нормально лийнуть. Я вже воно дивлюся зараз відео з Мілана, прямі там. То там таке, ну правда не везде, в центрі еле дощик іде, а десь там аж дерева літають. А в нас ех, дві каплі в час і все. Щось еле-еле накрапає. На вечір тут натягнуло, таке лупаше все щось. Малий аж злякався, тут було десь щось попало, наверно, молния, бо прямо аж тако аж за цей. Ну, гримить постійно, чуєте, да? Але то було таке, як десь щось попало, бо аж затрусився цей. Хата затрусилась. Ну, ця, о, ось що зараз. Хорошо лупашить, хорошо. Ось все опять. Ну, це слабенько. В общем, сьогодні будемо спати комфортно. Люблю, коли це дощ, гроза. І ти під одіялом такий собі лежиш. Дивишся телевізор одним оком. От так от. От би ще б завтра таку погодку мені на роботку. Настоящий дождик іде. Видно вам? А, і що воно на відео так погано видно? Ну, в общем, аж такого хвилями. Бачите, такими поривами вітру воно фу, фу, ух, летить все, все літає, все. Дочекалися ми цього дощу нарешті. Під вечір, правда, ну зараз. Аби граду, знаєте, не було, аби граду не було, бо поб'єш нафіг все. Ой, а там воно все літає. Дерева, гне. О, люблю я таку погоду. Люблю грозу в начале мая, да, як там так казали, да? Хтось стих колись такий написав. Ну так от. Ох, а дихати, ви поняли, прямо аж тако хочеться на повні груди. Оце вже точно літо почалося. Виїжджаєш на дороги Генуї, і зразу, що я можу вам сказати? Понаехали, як мені колись одна казала в Києві, я коли устроївся в нефтяну компанію на роботу. До речі, дуже цікава історія, колись нам, вам треба буде її розказати. Як я за півроку з обичного кур'єра е, на автомобілі, який розвозив талончики, е, став замдиректором нефтяної компанії. Ну, реально интересно, цікаво. Е, сама послед... последовательность. Вот.
Всього происходящего там. Ну, не про це. Значить, понаїхали, ви поняли? Особенно Колян, ти якщо дивишся, я тобі скажу, твої англічанські оці воділи самі смішні. Вони так туплять, це хай Бог милує, оці про- з правим рулем. Це просто, знаєш, як діти, як мавпи якісь. А, отако. Я даже, чесно говоря, не знаю, як це ти всю жизнь проробив в таксі в Києві, да, з нормальним рулем на нормальній машині. Ну, на нормальній машині, може, це я так, конечно. Ну, шучу, ладно. Вот. Але це, я маю в виду, що з нормальними правилами дорожнього руху і потім приїхав в Англію і зразу сів за руль і поїхав без ніяких проблем. Ну, вони щось тут туплять, навіть якщо це, ну, траса, вона ж поділена, всі ряди в одну сторону, вони все одно прижимаються к обочині, скидають скорость не, не з того краю. То есть, ну, <laughs> вони повільно їдуть і збавляють і прижимаються до, коли там треба пропустити, чи хтось їх обганяє, вони прижимаються до цієї сторони, до лівої, а не до правої. У вас нема зеркального там цього? Потому що оце права сторона, оце ліва. Наверно, підождіть, якої, а так, да, права це. Я проверяю так всегда, де право, де ліво. Типа, якою пишу. Хотя иногда бывает туплю, мне кажется, що я і цю пишу. Бо я і пишу лівою теж. Я ж в скільки, чотирнадцять раз ламав руку. От, то мене в школі вже сказали вчителя: задовбав. Спочатку, знаєте, перший раз зламав, можна було в школу не ходити. Другий раз зламав, сказали, приходь, просто присутствуй на уроках. Третій, четвертий раз теж так було, п'ятий може. А потім сказали: чуєш, Борисенко, якщо ти гіпса не знімаєш, бери ручку в ліву руку і починай писати лівою. От, то я тепер можу писати і лівою, і правою. Отак от. Ой, та й таке, не знаю, що я буду сьогодні знімати. Лука прийшов на роботу, ну, мені кажеться, ненадовго. Щось він такий недовольний і робити ми нічого не, не хочемо. Погодка сьогодні, ребята, ну просто бомбезна. Реально бомбезна. Не жарко, вітерець. Просто. Е- а вода, яка на Вольтрі. Забув я вам на камеру зняти. Я не знаю, воно ж може зараз все помінятися. Але я зараз після обіду туди поїду, якщо там нічого не помінялося, я вам быстренько зніму. Просто, ну, такий, ну, колір води, це стоїть засняти, знаєте. Так, ну що, я буду їсти. Кефір ікс ікс ель. Собственно, як і той, хто буде його поглощати. Ну, три ікс ель. Ну, от, три ікс ель буде поглощати два ікс ель. Так, ну все, чекайте, може, до вечора вам щось не знімаю. Пока. Пока, пока. Дивіться, який сьогодні колір води. Правда, сонечко сховалося. Не дуже видно зараз. Ну і зблизька, да, теж не дуже видно. Але все одно видно. Да? Особливо з цієї сторони трошки видно.
Це що це тут робиться таке, а? Оце вітер, не знаю, чути мене чи ні. Ну тут такі хвилі. Це просто. Зараз гляну, що коло роботи робиться. Це ж просто, дивіться. Щоб ви розуміли, отуди, куди достає піна, отам люди відпочивали, купалися. А на роботі пляжу то й нема. Все, все змило. М, Отам ще люди відпочивали. Зараз вже все немає. Це жесть. Щоб ви розуміли, вода аж сюди діставала. Це вообще, що тут робиться? Уф. Ой, он там так гарно. Уф. Ну, це, звісно, да. У, ти куди?
Вже прийти додому і вам похвастатись, а потім скажете: ага, купив сам по дорозі десь, а нам тут трусиш. Дивіться. Бачили? Взятка. Надо узнать, скільки стоїть, і почитати італійські закони, до якої суми можна брати взятки, щоб не попасти, як то кажуть, в особо крупному розмірі. Це мені помимо грошей, щоб ви понімали, за те, що помив машину, рішили презентувати ще таке пиво. Сказали, що дуже добре. Ну, я думаю, що я колись його попробую. Сам би я навряд ли таке купляв. Зараз загуглю, скільки воно взагалі стоїть. Е, хтось таке пив, а ну напишіть мені, чи воно добре. У мене якраз намічаються деякі события, то я от думаю, стоїть ли е, притримати його до тих пір. Чи може лупанути його вечором, а може не, не пити його вообще покамість. Це ось хазяїн цієї Ауді. Півасик мені підігнав. Ну, машинка вже, звісно, за вихідні випачкалась, тим більше, що дощі йшли. Але я йому її так нормально намив. Тим більше, що вона чорна. Не милась місяця три-чотири, мабуть. Ну, судя по дискам, вообще півроку. От, або тільки під дощем. І, короче, він не узнав свою машину, це притарабанив мені могрич ще зверху. Що, даже не знаю, що вам сьогодні розказувати. Ще відео запоздале, наверное, буде. Бо прийшов додому і вспомнив, що це ж мають зараз покупателі прийти на квартиру, поняли? Та й цей. Хазяйка приходила, і ці довго дивилися, і з хазяйкою поки заговор, договор, ну, балакали. Ну, то таке. От, та я хочу з вами поки поговорити про те, що понаїхали, знаєте, оце ж.
От. І цікаво, що якось я собі прикинув, да, що якщо хтось там Австрія, Германія, Польща, вони всі заїжджають, считайте, звідти, зі сторони Комо, да, зі сторони Швейцарії. От, всі остальні, там, допустим, Франція, Іспанія і так далі і тому подобне, їдуть з цієї сторони. Ну, то есть вони спочатку, наверное, в Геную, якби скопчення йде, а потім вони, ну, як на мене, це на мою думку, вони тако всі їдуть вдоль моря, туди вниз, до Риму, до Неаполя і пошло-поїхало. От. Або, може, десь тут і віддихають. Ну, наверно, ж кожен уже якось або путешествує, або вже знає, куди їхати, або навіть якщо приїжджає перший раз. Но дело в том, що куди діваються в це время італійці, мені все время цікаво. Ні, ну, з тими, що, допустим, я спілкуюся, да, і з тими, що я там балакаю, і взагалі з якими я можу поговорити на ту тему, куди вони там їздять, віддихають. Ну, якщо в них якийсь короткий отпуск, то вони тако, десь рядышком, на, на декілька днів, два-три дня, значить, це у них Португалія, Іспанія і дуже рідко Франція. В основному Португалія, Іспанія. Вот. Рідко коли Чехія, ну, бо дійсно в Прагі є що робити, я дурень був, не знав про те. Ну, понятно, з цим ділом хіба там було коли на ту Прагу дивитися. Е, тоді е, ще вони їздять сюди на юг, на низ юга. Але ж розумієте, от якось так от десь в мене, це ж навіть сьогодні, чи коли там, чи може не сьогодні, і з Лукою, і з усіма, от з ким от балакаю, і вони оце як вниз туди їдуть, на юга. Отзиваються, як вони, знаєте, про тих южанів. А, і там, і короче, і такі вони сякі, і балакають не так, і робити нічого не хочуть, і взагалі вони ближче до Африки, і то, і все. Ну, короче, каже, тобі не понять. Я кажу: ой, друже, якщо б ти хоч понімав, як мені понять, коли ви ділитесь на юг і север, коли ви починаєте розказувати про те, що то не так вірять, то не так ходять, то не так говорять, то вони взагалі не до вас відносяться. От. Я кажу, не дай Бог, у вас потім щось случись, не доведи Господи. От, вас потім розіб'ють на такі от куски, на такі секти, чи як їх правильно назвати, і воно, кажу, як на нашу Україну називали. Тобто, кажу, тут нічого в цьому хорошого нема, що ви друг на друга гоните. От, так що отак от. Ну от їздять вони ще на юг віддихати. А загалом то вони, звісно, дуже полюбляють їздити в Америку. Ну, у них з цим проблем немає, розумієте? Тобто, ну, зробити візу до Америки для них це не є проблема. От. А, кстати, мені, допустим, щоб поїхати даже ось до Колі Англічанського, що мені треба? Мені ж теж треба робити візу, да?
Або щоб він робив приглашення. Ну, соответственно, все равно по приглашенню просто проще зробити візу, наверное, чи як. Тому що Альона, допустим, там, ну, може без проблем, то есть вона як е, гражданин Євросоюзу, вона може мовчки сідати, їхати, да, там ніяких питань нема. У мене поки ще, скажімо, не, не той, е, не той вид документів, щоб я міг теж спокійно поїхати. Чи може я щось не знаю. Ну, в общем, скажете, розкажете. От. Тому мені цікаво, хто знає, де відпочивають італя... італійці, то напишіть мені, будь ласка. <clears throat> Де вони люблять відпочивати. Не де від- відпочивати можна, звісно. Бо вони мене все время питають, ти от як в отпуск, або ти як в отпуск, або ти як цей там, от, а куди ти хочеш, а куди ти, а куди ти можеш, а куди ти там е, їдеш, куди я їду? Ну, Вольтрі, е, Нерві, <laughs> дома я можу. Ну, якщо так розібратися, я кажу, мені ще поки місць тут в Генуї не надоїло. Ну, то есть тут в місцевості можна ще. Я за три роки ще ні разу в Сестрі Леванті не був, ну, там е, красота неописуема. А за Ліворно що робиться? Ребята, ну у мене е, появився товариш в Тіктокі, який знімає відео. Вони вчора, це ж була погана погода, вони з Вольтрі. Я що на Вольтрі зараз почав казати Ніка Вольтрі, тому що там вісім сімей, тільки я яких знаю, що живуть е, люди з Ніколаєва, сім'ї. Переїхали на Вольтрі жити. Вже покупляли там квартири, якби те, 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 ну, як, ну, конкретно, то есть осіли вже з Ніколаєва. То я вже і кажу, що то вже не Вольтрі, а Ніко Вольтрі. Невеличкий Ніколаїв у нас на Вольтрі образовується. От, то вони їздили, значить, туди в, в Ліворно і трошки далі Ліворно. Я вам отвечаю, я як подивився ці відео, ребята, ще плюс, плюс до того, що погода була нельотна, ну, тоже там хмарна така, там можна рекламу Баунті знімати, нефиг делать. Така красота, пісок білюсенький, чистесенький, вода прям, ну така, ну то знаєте, як на лучших, е, действительно, як на лучших е, рекламних отих е, обоях і на все остальне. Причому, я ж кажу, це тако знято непрофесійно, ну просто на телефон. Вот, вона прям, ну така ж, знаєте, аж, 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 аж. Ну, я ж кажу, це поїхав, я тепер все, я вже загорівся, щоб поїхати туди, в якусь гарну погоду, знаєте, і засняти це. Ну, я от вже теж не дуже пісочні пляжі люблю, тому що, ну, це таке. Мало того, що той пісок тобі везде лізе, але то ще півбіди, а потім це можна, знаєте, як то кажуть, пішов в душику, обмився, да і все. От. Але потім, що последствия, машина, е, полотенце, рушники, все, а за машину то я взагалі мовчу. Це ж воно все обсипеться, обтруситься в багажнику, в, в салоні. Ну, його ж потім геть не допилісоситься. Зараз це точно не вбереш. Одна поїздка на море, а ще якщо з дітьми, то вже все. Лучше, знаєте, зразу ту машину гнать на базар, тому що там. Ой.
Да. Тут прийшов, ноги обстукав собі, і, і масаж для ніг хороший на камушках таких, і все. Ну, такое, знаєте. Ні, інколи хочеться і в піску подурачитись, так що. От, тут. Добре, що, знаєте, по побережжю, от даже недалеко брати, Савона, пісок. Е, Від е, Савони до Дженови скільки тут брати? Ну, панти кілометрів, да, і то вже на Вольтрі, даже пляж на Вольтрі ділиться на пісок і не пісок. Дальше є крупний щебінь, дальше є скаліста, чисто таке, як на скалі, вот, що в воді, що на березі. Вот, там десь пісочок, там пісочок світлий, там пісочок темний, там якийсь насип. Ну, в общем, отак от. Ну, на, на любого, на любого клієнта знайдеться свій пляж, як то кажуть. От, так що в цьому плані класно, да. Що, наверное, ребят, все, що я хочу вже їсти, я хочу викласти відео вам і думати, що. А! Про підписників, ребята, у нас, я не знаю, такий взлёт бешеный пішов. Соответственно, з цим взлётом, знаєте, я обожнюю, починаються нові коментарі. Нові коментарі, видать, пока- попадаються в рекомендації. І все, що саме більше, знаєте, помимо постійних наших коментарів і глядачів появляється ухилянт. Ту-ду-ду, там, або ще щось. Ні, є такі нормальні, веселі. Хтось мені там написав ось під по останнім, по-моєму, відео там цей е, щось, і, як це, Потап на мінімалках чи Потап з Аліекспрес. Ну, не розумію, яким боком я, звісно, до Потапа. Ну, якось весело все одно, знаєте, дякую. Я йому казав: "Настінька, це ти, як ти мене знайшла?" От. А от остальні, ну, то я опять, оце, знаєте, втік, там, втікач, ухилянт, ну, невже є люди ще до сих пор. Ні, я розумію, що якби людина бачить перше моє відео, да, там все таке, можна, ну, е- і вона не обязана там чогось про мене знати, щось про мене правильно думати, хорошо чи погано. Я на це якби не розраховую, окей. Е, ти побачила одне відео, е, впевнений, навіть не до кінця, тобто ти просто почула назву, побачила там фу-фу зразу, ухилянт, там, ти переплив Тісу, як вона, а, питає, чи переплив Тісу, чи як я там. Та ні, я ж вже казав, що я заміж вийшов, от. Та й все. М. Чи там за скільки там двадцять тисяч доларів, як писали, виїхав. Е, просто от не розумію, ну невже ще осталися ті, які там ото втік, ухилянт, там туди-сюди. Ну хорошо, ну якщо вам так легше, ну думати, то пожалуйста, я щось вообще цього не понимаю. Неужели до, є люди, до яких ще не дійшло, що це ну просто йде. Ну, ладно, короче, все, проехали, давайте все. Цю тему упускаємо. Я просто, ну, не понимаю, звідки такі ще люди беруться.